Так, стоп, що це відбувається? Робот мені злив депозит? Чи що? Якщо ви пам'ятаєте, то я інвестував 2900 доларів. Зараз у мене зверху написано 2803, 802, так? Тобто мінус 100 баксів, це що таке? Як це так? Робот злив? Звісно, що ні. Ще раз, ні, робот не може злити вам депозит. Що тут відбувається? Зверху показан мій капітал в активах, це цінність. Уявімо ситуацію, просто для тих, хто взагалі нічого не розуміє в цьому. У вас ви вирішили купити мішок цукру, наприклад, мішок цукру, і він коштує 100 гривень. Ви на нього витратили 100 гривень. Все, будь ласка, у вас вдома стоїть мішок цукру, це ваш актив. Завтра ви прокидаєтесь, в новинах чуєте, що ціна на цукор впала в 2 рази. Ну все, а у вас мішок цукру, все, він коштує 50 гривень, тепер ви його можете продати. І це його цінність, по суті, його цінність знизилась в 2 рази. І от зверху у мене показана цінність всіх моїх монет. Через тиждень цукор виростає в 10 разів, і у ваші, наприклад, оці от 100 гривень, за які ви перший раз купили, вже перетворюються в 1000. І ви цей самий мішок продаєте за 1000 гривень. Будь ласка. Цінність його зросла. І тут так само. У мене цінність моїх монет просто трошки знизилась на 100 доларів від моїх інвестицій. От. І, до речі, я показував, що у себе в каналі статистика зверху у мене там є за останні дні, можете подивитись. Було вільних коштів USDT, я на роботі показував, щось там 1300, 1400, а зараз у мене на біржі, бачите, залишилось 400 доларів. Тобто на 1000 баксів він мені закупив монет. У мене 47 монет. Кожна монета закупається по 4 долари, якщо ціна падає вниз. Давайте от з вами зараз порахуємо. 47 монет закупається по 4 долари. Тобто він витрачає 188 доларів на один закуп усіх 47 монет. У мене просто так, от розумієте, у мене є така можливість, я так роблю. От. Скільки він закупився разів, якщо він витратив мені 1000 доларів. От 1000 от ділимо на 188, він закупився 5 разів. Це. От, 5 разів. Тобто ціна десь, напевно, десь упала відсотків так на 10. На 10% ринок просів, будь ласка, мінус 1000 доларів у мене. Але ви можете, в принципі, поставити в роботі, там у вас може бути одна монета, дві монети, і закупатись вони можуть по 2 долари, по 3 долари. Тобто один закуп раз у вас там на 3 долари закупиться, нижче там ще на 3 долари, там на 10 десь закупиться. Ну, як ви поставите, це вже ваша справа. Головне, щоб у вас був депозит. І все. От. Депозити поступово накопичуйте. От я, як я робив, я ж не починав одразу там з 2900, ні, я поступово накопичував, накопичував місяць, там, тиждень, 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 потім через місяць ще докопичив, додав і так далі.
І в мене дійшов такий баланс. Я зараз можу торгувати такою кількістю монет. Точніше, не я, робот це робить. Я в нього взагалі там нічого не роблю. Я тільки сповіщення отримую, як робот щось купив і щось продав. І це його єдине діло, що він робить. Він купив і він продав. От запам'ятайте, зараз 2800, так, він пройде, зараз ринок виросте, у мене там буде там 3200, наприклад. Бо робот мені заробить. Потім знову буде там 2800, потім знову там 3500 і так далі. Він буде так коливання вверх-вниз, вверх-вниз. Ринок піднявся, ринок впав, ринок піднявся, ринок впав. І завдяки цьому робот і заробляє. Якщо ціни не впадуть, то він їх продати не зможе потім по вищим цінам. Цінам треба як вниз, так і вгору. На коливаннях заробляє робот. Це торгівля. Це торгівля. І робот – це інвестиційний інструмент. Чим довше ви знаходитесь в роботі, тим більше ви будете заробляти. Ну і з ним також ще бажано б розбиратися. У нас є всі навчання, ми все це розказуємо, є віп-клуб, люди діляться своїми там фішками, прийомами різними по роботу, своїми досвідом, результатами. Все це у нас є в віп-клубі, ви тут самі не залишитесь. Все-все будемо вам підказувати. І якщо ви будете довго затягувати, ринок піде вгору. Зараз ринок зростаючий. Якщо ви відкриєте графік біткоїна, ви побачите, що ринок росте. Він буде рости ще от 2025 рік, це зростаючий ринок. Якщо ви зараз не вскочите в цей вагон, ну, ви втратите, ви реально втратите. От послухайте всіх, хто каже, ринок зростає, ринок зростає. Не втрачайте таку цієї можливості. Якщо ви думали, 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 хтось там вже сидить, там 2 місяці думає за цього робота, вже ми ці 2 місяці заробляємо, поки ви там думаєте. Чекаєте, ну я не знаю, що чекати. Робот заробляє і буде заробляти. Тож, хто ще не отримав інформацію по роботу, пишіть слово «робот». Хто хоче отримати вже інструкції, почати підключати, пишіть слово «інструкція». Все допоможемо, все розкажемо, і будете ви також заробляти і інвестувати. Бажаю успіху!